Ми утром устали, глянули, лежить той чоловік.
Потому що ми не знаємо.
Вже міліція приїхала.
А от за це знаємо. Так за
Мертвий чоловік та багато крові. Таку картину побачили у своєму дворі мешканці будинку по вулиці Кременчуцькій у селі Розсошенці близько восьмої ранку. Ймовірно, він випав з вікна квартири на п'ятому поверсі, у якій проживав, говорить сусід загиблого.
меня интересует.
Він тут був типа на квартирі сімдесят третього року.
Я говорю, на- у нас подход. Хорошо пальчика. Його
У знакомого жив із жінкою. Він женився от місяців чотири чи п'ять. А вона спала. Устала, його немає. Вона вийшла, а він тут лежить.
люди добрые, де ми живемо?
Воював він на фронті.
Оце ми так оказываем помощь или понимаем так?
В нього много награди, в нього навіть я сам лично бачив,
Или понимаем?
Останнім часом чоловік був у пригніченому стані, говорить сусід загиблого.
він же ж неприкаяний ходив здесь. Ніхто на нього внимання не обращав, ні власті, чи він ходив куди-то після того, як він вернувся з фронту. Этого ми не знаємо. Я йому гов- говорив, кажу: "Міша, об, обратися куди-небудь, хорошо". І так і по цей день. Документи він свої потеряв, пив, да. А що, а що йому оставалося робити?
Чи він вистрибнув з вікна з власної волі, чи ні, невідомо, кажуть сусіди. За інформацією правоохоронців, тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
До відділу номер два Полтавського районного управління поліції другого грудня надійшло повідомлення від громадян про виявлення тіла людини у подвір'ї багатоквартирного будинку на вулиці Кременчуцькій, що у селі Розсошенці Полтавського району. Отримавши інформацію, на місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції. Під час першочергових слідчих дій поліцейські встановили особу загиблого. Ним виявився місцевий п'ятдесятидвохрічний мешканець. Попередньо відомо, що чоловік випав із вікна п'ятого поверху власної квартири. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Причини та обставини події з'ясовує слідство.